Пане Віталію, від вас хочеться безумовно почути про ситуацію на Авдіївському напрямку, що відбувається навколо вашого міста, про людей також обов'язково спитаю, але яка інтенсивність боїв станом на зараз?
Дуже гаряче в місті. Дійсно, ті кількість обстрілів, які ви озвучили раніше, за минулу добу їх було приблизно так, але сьогодні, я думаю, буде більше. Зранку 6:43 почались у нас обстріли. <clears throat> Крайній був буквально півгодини тому. Їх вже на сьогодні вже 18, тому розуміємо, що це ще не кінець дня, ще буде і ввечері. І хотілося б, щоб не було їх вночі, але буде як буде. Дуже інтенсивно вони наступають, здебільшого, ну, північніше від міста, на промку лізуть.
Тобто хочуть з флангів обійти Авдіївку, пане Віталію, тому що мені розповідали, що вони можуть і такий сценарій використовувати, враховуючи, що в лоб не вдається.
Сьогодні вони пішли в лобову, тобто дуже великі сили зосереджені на нашому напрямку. Приблизно Донецький напрямок – це десь там 160-170 батальйонів. Це Донецький напрямок, це не тільки Авдіївка, зрозуміло, але це дуже багато. Це от, ну, мега-мега, скажімо так. Тому вони не шкодують особовий склад, лізуть сьогодні, наприклад, і північніше, і південніше, і в лобову на промку лізуть. За підтримки там бронегруп, танки, БМП, артилерія. Ну от за минулу добу, так, за минулу добу, от саме тільки по нашому напрямку, десь приблизно 500 чоловік, скажімо так, мінусануло.
Все підряд застосовують.
Половина, приблизно половина – це безповоротні, ну і трохи більше, ніж половина – це санітарні, ну тобто 300 поранені. Це тільки за добу на нашому напрямку. Уявляємо, що відбувається на Угледарі, бо там теж дуже гаряче, той самий Бахмут. Тобто ці зведення, які ми бачимо кожного дня в ГШ, то я думаю, що вони трохи занижені. Ну, я розумію, що їх там якось намагаються більш реально показувати, але ж не вся інформація оперативна попадає в штаб, тобто на місцях її набагато більше. Це ми, ну, от бачимо тут на місці.
Скажіть, пане Віталію, з числа кого складаються ті угрупування, які навпроти наших, зокрема навколо Авдіївки, хто ті люди? Це вагнерівці чи це тепер знову ж таки ті військові там десантники, морпіхи, як, до прикладу, навколо Бахмута?
Зараз потроху, ну, вагнерівців вже нема на нашому напрямку. Не знаю, чи то вони вже закінчились, новіщо не...
Та, може, вже закінчились, на щастя.
Так. П'ятнашки нема. Це міжнародна бригада, яка здебільшого складається з, скажімо так, з найманців з усього світу. От, їх також нема вже декілька днів поспіль. Ну і по перехопленням чуємо, що Ну, мають вони все-таки на меті відвести перший армійський корпус так званої ДНР і замінити їх повністю складом 96-ї парашутно-десантної дивізії Російської Федерації.
Ну, а що десантники можуть зробити на цьому напрямку?
Ну, і
Ну, тобто, наскільки це елітарна частина, елітний підрозділ, який може воювати в таких умовах, при таких тактиках?
ну, знову ж, дані розвідки нашої, да, це такі обстріляні, це кадрові, які навіть хлопці кажуть, вони воюють трошки інакше.
Угу.
Тобто, якщо вагнеровці і ДНРи, да, вони, скажімо так, менш навчені і здебільшого, там, ну, більшість з них лягає в першому бою, то ці тактично підготовлені більш якісно, ці, скажімо так, використовують бронетехніку більш корисніше з їхнього, там, скажімо, боку. Ну, тобто це вже підготовлені, і вони прийшли, там, хтось з них і Чечню прийшов, хтось з них прийшов вже, скажімо так, і 14-15 на ротаціях були. Ну, скажімо, це вже такі більш кадрові, більш досвідчені. Тому з ними набагато складніше.
Скажіть, пане Віталію, про людей я, безумовно, хочу запитати. В одному з своїх інтерв'ю ви сказали, що від початку року виїхали 25 місцевих жителів, з них з 6 лютого виїхало четверо, серед них одна дитина. Про яку приблизно хоча б кількість цивільних ще можна говорити, які знаходяться в Авдіївці? Ви знаєте, ми вчора демонстрували сюжет, який військові оприлюднили про те, як евакуйовували хлопчика з однієї із сім'ї. Його відвозили, я так розумію, в Київ для того, щоб дитина була і в безпеці і могла можливість навчатися. Як багато таких історій?
Це Сашко, 11 років цьому хлопцю. Він був, скажімо, в опікунській сім'ї, опікуном була його рідна бабуся. Свого часу вони виїхали в Київ, півроку приблизно вони прожили в Києві, потім з ними зв'язок обірвався. <clears throat> Коли іноді вона виходила на зв'язок, вона розказувала, що вони десь живуть в селі там біля Дніпра. Ну, тобто брехала, відверто кажучи, самі повернулись в Авдіївку, ми то зрозуміли, направили туди патруль для перевірки, перевірили, дійсно вони там. Ну от Сашку повезло, то що, ну, в певній мірі, да, що в нього, скоріше все, буде майбутнє, бо ми його вивезли. Це опікунська родина, скажімо так, було засідання комісії, яка одностайно прийняла рішення, що треба цю сім'ю, скажімо так, опікунську сім'ю, родину, треба її ліквідувати, дитину забрати і передати в інші руки, хто захоче бути опікуном. Було розпорядження військової адміністрації, дитину приїхали, забрали. Зараз Сашко знаходиться в Києві, і опікунство над ним бере його рідна тьотя, в якої вони, до речі, жили до того. Він їхав зажатий, то було видно, він плакав, його заспокоювали, коли ми з ним зустрілись.
Ну, зрозуміло, дитина зовсім мала.
Так, коли ми з ним зустрілись, він, ну, попив чаю, з'їв цукерку, то він почав розказувати, як йому в Києві подобалось, які в нього там друзі. Він їх розказував, їх адреси, з тим він гуляв, з тим вони скло розбили. Ну, тобто живий нормальний хлопчина, якому, скажімо так, ще жить і жить. А от нарешті от такі от безвідповідальні, навіть рідні, да, хоч і бабуся, хоч і опікун, але вона рідна бабуся. На жаль, ну ви бачили цей сюжет, коли вона казала, я нікуди не поїду, я тут народилась. І, ну,
Скільки таких історій, пане Віталію, в Авдіївці ще?
на жаль, опікунів, чи не добре, опікунів нема в місті. Тут є механізм законодавчий, як таких дітей вивозити. Що стосується повних родин, де рідні батько та мати, то там ситуація набагато складніша. Нема у нас жодного законного механізму, як цих дітей примусово вивозити з міста.
Угу.
Є, скажімо так, обліковано близько 60 таких дітей, але ми розуміємо, що їх трохи більше. Зараз з'ясовуємо, певну кількість вже знайшли таких дітей. Було в нас їх на обліку 56. Після смерті Елі, дівчинки 6 років, яка, ну, ця історія сколихнула всю державу, всю країну.
Теж знаємо цю історію.
Навіть мені дзвонили з Польщі знайомі. І от саме
В дитини стало серце. Просто тим, хто не знає, глядачам я скажу, в дитини просто стало серце.
там були передумови, вона хворіла до того, і це вже були наслідки серцевий нападок. Еля була не облікована, вона не була в жодному списку. Ми зрозуміли, що таких дітей більше. От за Елі ми це почали проводити роботу поліція, військова адміністрація, і трохи дітей додавалось. На жаль, на жаль. Ну, десь приблизно, ми так думаємо, може там 65-70 таких дітей ще в місті є. А людей взагалі десь приблизно 2,5 тисячі.
Пане Віталію, спасибі вам величезне, що ви знайшли можливість до нас доєднатися. Ми завжди вам раді. Дякую, що до нас сьогодні з коментарями все-таки доєднались. Віталій Барабаш, голова Авдіївської військово-цивільної адміністрації, був з нами на зв'язку. Спасибі.